Авторозбірка Чернівці. Від вас поступає часто запитання, в чому різниця задньої балки підсиленої і звичайної. Це в нас задня балка трафіка другого, вона йде з дві тисячі першого по чотирнадцятий рік, тобто звичайна, не підсилена нічого. В такому вона гарному стані, без тріщин, без зауважень. А ось у нас є балка підсилена. Що саме йдеться про підсиленість? Тут йде у нас ось такий кронштейн раз, звідси кронштейн два. Зазвичай балка лопає саме в цих місцях. Тут, тут, ну, з зворотньої сторони. Тому тут є додаткові такі, скажімо, ребра жорсткості, які підсилюють саме цю балку. Задня балка з третього трафіка по обов'язковому варіанті маєте з цим кронштейном і з реактивною тягою. Ось так вона виглядає. В наявності маємо дві балочки. Одна з другого трафіка, ціна її вісім тисяч шістсот, ось в такому гарному чудовому стані. І одна балка є з третього трафіка, ціна її одинадцять тисяч шістсот, ось в такому гарному стані. Відправляємо будь-куди по Україні, новою поштою. Звертайтесь за телефоном.